Є позитив Охтирки, який мене, наприклад, особисто дуже порадував. Ось. Але зараз говорять, що це екстремізм, що так не можна робити. Ну, все-таки, як от цивілізованіше ви вважаєте вийти з цієї ситуації, щоб цей досвід все-таки був поширений?
<laughs> Я думаю, знаєте, що дуже добре, я думаю, що Мірошниченко обов'язково повинен сьогодні бути тут, на Чернігівщині, а треба запустити пулю, що скоро будуть пам'ятник знімати із площі тут, біля готелю «Україна», Леніна. І тоді, повірте, СБУ припруться всі, і Мірошниченко приїде, і всі будуть чекати, що точно це станеться. Ви знаєте, мабуть, що таке пам'ятник взагалі? Пам'ятник – це є дар якимось історичним подіям, що сталося на тій чи іншій території. І я, коли приїжджаю в Київській області, Києво-Святошинський район, село Софіївська Борщагівка, неймовірно красиво названо по-українськи село. Вулиця Чапаєва. І я кажу, я спочатку так жартував, кажу, а що Чапаєв в нашому селі народився? Що він? Ну всі так ге-ге-ге. Хоча розуміють, що по назві вулиць ми пізнаємо історію свого існування. І це в будь-якій країні це є зрозуміла річ. Поляки, знаючи будь-якому містечку, ти знаєш, що вони йдуть по вулиці Пілсудського, вони тобі розкажуть, хто це такий, що він робив і так далі. А в нас цього нема. Ну це наша біда є. І тому то ми розуміємо, що ці історичні речі, їх треба повернути або відновити по-новому. І коли існує наказ того самого Віктора Андрійовича Ющенка про забрання всіх тих речей, які пов'язані з радянською добою. І він не виконаний, як і не виконано багато тих речей, які той чи інший президент указує.
І ніхто не покараний.
Що, прошу?
І ніхто не, перепрошую, ніхто не покараний, не виконали, ну.
Ну і не виконали, то не виконали. Це те, що, знаєш, існування нашої держави в такому легкому плані. І тому то, коли Мірошниченко це робить, хтось вважає, що це погано. А я неодноразово проїжджав, наприклад, з Івано-Франківська їду до Києва, або навпаки, бо додому час від часу до своєї хати, там, де поповинка твоя закопана, треба заїжджати. Хоч там вже ніхто не живе, але люди, слава Богу, доглядають, і ти енергетично велику підзарядку отримуєш, коли ти додому приїжджаєш. І от коли я їду і приїжджаю там, наприклад, за Збруч, і з селами їду. І у мене так неодноразово, як в українського буржуазного націоналюги, думки з'являлися. Думаю, ну чого ті Леніни стоять отам по селах тих? Ну, вони б облуплені всілякі. Чи в Пирятинському районі, там, де я зараз картоплю сажу, Полтавська область, там Карл Маркс стоїть біля, село вже гине, стоїть голова велика, отака Карла Маркса. Села нема вже, школу всю, а Карл Маркс той стоїть. І малюють його чорною фарбою весь час. Ну, хай стоїть, бо це, каже ж, єдине, що у нас є в селі. То хай він стоїть. І я розумію, що всі ж люди живуть певними якимись ідеологічними, ну, історіями. І поки ми ці історії для нас усіх не будуть однаковими, Це дуже є важливо. До того часу не буде ніякого примирення. А те, що робить Мірошниченко, молодець. Правильно робить. Це давно треба було робити, і чим більше в нас буде таких Мірошниченків, ну добре, що Ігор Мірошниченко, він має ще статус депутата, що його попробуй там щось з ним зробити. Ну, вдар по голові. Ну він такий, що він ще косичкою може, як харакірі зробити, і косичкою там відбитися. Він молодий і мудрий хлопець. То я розумію, що такі рушійні сили, вони повинні бути, і в скорому часі вони повинні забратися, ці всі привиди комунізму із нашої території. Бо до того часу ми поки з цими приводами будемо жити, і вони будуть нас тягнути весь час в небуття.
Один харківський чоловічок пообіцяв Мирошниченку поламати руки, ноги там за Леніна. Так цей же чоловік одночасно є причетний до структури, яка нафтопродукти газпромівські поставляє, ну, в Україну. Так я от собі думаю, чи може от Ленін, монополія, Газпром — це є такі штуки, через які нам не вдається мати оці спільні.
Мы говорим Ленин, подразумеваем Газпром. Мы говорим Газпром, подразумеваем Ленин. Ленин и Газпром, близнецы и братья, товарищи. Знаете, тут такий хороший анекдот є, коли кажуть, Владимир Ильич Ленин, когда сидел в тюрьме, из хлеба, который ему приносили поесть, он вылепил чернильницу. Из молока, которое ему приносили попить, он делал чернила и писал этим молоком, а со своего товарища по камере он сделал Надежду Константиновну Крупскую. Багато можна всіляких речей розказувати. Я вибачаюсь у комуністів, що я таке сказав. Ви мене ненавидіти будете за цей анекдот. Ну я зараз вам інший про Леніна розкажу, що ви мене полюбите потім. Так от, я собі думаю, що ці всі речі, які пов'язані з тим, хто кому ноги буде ламати і за які проступки, ну, це було, мені здається, що це емоційно було просто сказано, та й все. До нього треба ставитись, до цих висловів, як емоційний просто всплеск, і не більше, повірте, це правда. Бо і Ленін не буде стояти і в Харкові, і це не тільки Бенюку понятно, а й тому чоловікові понятно. І ми розуміємо, що воно скоро, скоро прийде, час новий міняється. І як би ми не старалися його втримати, як би ми хотіли чи не хотіли його пускати, воно все одно, як хвилею, як цунамі, воно забирається. Тепер про Леніна хороший анекдот розказує. Москва, Моссовет, балкончик, внизу Тверська вулиця, яка теж була то Горького, то Тверська, її перейменовували багато разів. Ленін стоїть на балкончику, внизу повно людей, і Ленін: «Дорогие товарищи, когда победит семейная эволюция, Мы добьемся того, что будем работать всего 5 дней в неделю по 8 часов. Люди все внизу. Ура! Более того, товарищи, когда победит развитой социализм, мы добьемся того, что будем работать всего 5 дней по 4 часа. Ура, люди все. Более того, товарищи, когда победит коммунизм, мы будем работать всего один день и всего один час. Шапки вверх полетіли, крики, радість. Ленін повертається до Дзержинського. Видите, Феликс Зигмундович, ни одна, блядь, работать не хочет. Дуже важливо це момент істини, правда, праці. Якщо тільки так станеться, що ми будемо самовіддані в будь-якій ділянці тої, яку ми робимо, все тоді буде складатися на позитив. Вибачаюсь за слово поганий Ленін. Все. Бачите, після Леніна перелякалися, більше питань ніяких немає.
Ну, ще анекдот, будь ласка. Краще анекдот, ніж питання.
А про Бенюка анекдоти є?
Ну, що ж не є? Ви ж інтернетом мені стільки анекдотів розказали.
Та то ж правда.
А, то ж правда. Ага. Так анекдоти це ж теж правда.
Життя. Все життя.
Є анекдоти дуже хороші є і про Верховну Раду, але я їх не можу, вони не літовані. Я не можу їх розказувати, тому що ви скажете, як народний депутат таки може розказувати? Фу, ганьба.
Та ви ж не комуніст, вам можна.
Ні. Не, комуністам можна. Їм же ж втрачати нічого. А нам ні. Да ми і так з вами вже годину говоримо. Правильно?
Спасибо. Спасибо.
Все, занавес.